Мої вітання, любі друзі. Сьогодні у нас ось такий роз'єм на огляді ΡΠΙΟ-15 три вісімдесят вісім нуль три. Це рік, напевно. Ось така мамка називається він, тому що в нього вставляється папка. І як я його розбираю, я вам хочу показати. Він розбирається дуже легко, можна сказати. Беруться бокорези. Бокорезами легенько я надкушую ось тут. Бачите, вже видно. І в такому ракурсі я виймаю. Вони посріблені. Срібло, як кажуть, дорожає, так що в кого є, можна збирати з легкістю. Невеликим усиллям надкусили. Просто я не дивлюсь через телефон, трохи йде іскаження, я не бачу, де там де низ. І трохи мені, як би сказати, вилазить воно трохи погано. Бо я не надкушую сам, сам низ. Опа, все. Він должен виходити. І в такому стилі ми можемо надкушувати їх, надкушувати і якби вкидати в якусь. Бачите ви самі, що тут нема нічого складного. Раз, два, можна ці контакти достати. А далі діло за афінажем. Перекусив, поки говорив з вами, ну нічого страшного. Дороблю вже без вас, то тільки покажу вам, що тут і як. Ось такі контакти у нас посріблення. Робіть, і будуть у вас гроші. Звертайтесь, пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я розібрав, я вам розберу.